Честь привітати всіх учасників сьогоднішнього заходу.
Насамперед, дозвольте мені висловити слова щирої вдячності за те, що сьогодні ми можемо мати цю подію. Тому що, як я завжди говорив, закон про правотворчу діяльність – це те, до чого українська правнича думка і українська законодавча робота йшла впродовж всього періоду нашої незалежності. І сьогодні ми з вами не просто присутні на презентації законопроекту чи концепції, чи прийнятого закону, а вже на презентації першого науково-практичного коментаря щодо сутності і змісту цього законодавчого акту. Я, безперечно, хочу насамперед подякувати всім тим, хто брав участь в підготовці і розробці цього проекту закону. Я хочу нагадати, що чи не найбільша кількість за всю історію народних депутатів підписали проект цього закону, і це вже була велика підтримка на першому етапі. Я хочу подякувати усім, хто брав участь в розробці, починаючи від концепції цього закону, підготовці в написанні його до голосування в першому читанні, особливо тим, хто брав участь в підготовці між першим і другим читанням. Ми провели сотні дискусій по дуже багатьох положеннях. Окремо я хочу сказати, що це не є витвір теперішньої Верховної Ради, тому що ця ідея, вона планомірно переходила з скликання в скликання. Дуже в багатьох ідеях попередників наших. І я хочу подякувати їм, тому що дуже багато з тих розробок ми також взяли в свою структуру цього законопроекту. Окремо я щиро хочу висловити вдячність і Національній академії наук, тому що ви знаєте, що відповідно до цього закону відтепер великий пласт по розробці концепції, структури, бачення тих чи інших речей, пов'язаних з правотворенням, буде покладатися на Національну академію наук. Окремо я хочу подякувати всім тим представникам громадського сектора, з якими ми провели не один, а десяток годин в дискусіях. І буквально десь не менше, мені здається, місяць тому це була остання вже дискусія, коли ми зустрічалися з окремими колегами, які все рівно говорили, що треба змінити в цьому законопроекті. І, безперечно, шановні колеги, цей проект, а закон, і вже прийнятий закон, він має, а над чим ми маємо над чим працювати. Це не є якийсь взірець досконалості, але це є перший дуже важливий крок. І тому я хочу закликати усіх вас брати участь в дискусіях, щоб цей закон був ще кращий. Особливо, а важливо, і це я хочу підкреслити, що суттєвою складовою цього закону стало те, що ми дуже орієнтуємося на моніторинг чинного законодавства. Крім того, що ми прописали все, що потрібно, структура законодавства, логіка, ієрархія, інші речі, ми дивилися в майбутнє. І тому питання, пов'язані з моніторингом чинного законодавства, з моніторингом за тим, чи досяг закон своєї мети і як зробити так, щоб законодавство стало краще, я думаю, що це ще та робота, яка буде очікувати нас попереду. Але дуже важливо, що в цьому законі ми дали можливість долучитися всім, хто професійно розуміється на законах. Це науковцям, це правозастосовцям, окремо суддям, тому що виписаний окремий порядок ініціації змін до законодавства, які будуть вноситися на розгляд суб'єктів законодавчої ініціативи, в тому числі і Верховним судом. Тобто, мені здається, що ця модель дає максимально ефективно замкнути логіку правотворення. Я ще раз на завершення хочу подякувати тим, хто доклався, тим, хто буде працювати, і тим, хто буде покращувати. Друзі, це перший крок, ми його зробили. Ми його зробили вперше за всю історію нашої незалежної України. Ми створили Конституцію законотворення. І я дуже хочу, щоб вона працювала.
Для мене надзвичайно висока честь і велика приємність привітати учасників зібрання з нагоди презентації видання «Науково-практичний коментар Закону України про правотворчу діяльність». Прийняття Верховною Радою України 24 серпня 2023 року Закону України про правотворчу діяльність є важливим кроком у розбудові концептуальних засад правотворчої діяльності в Україні. І як зазначив у своєму виступі Руслан Олексійович, необхідність ухвалення такого закону постала одразу після проголошення незалежності України, адже без незалежного правового підґрунтя неможливо формувати ефективну правову політику держави, забезпечити належний захист прав та інтересів громадян та адаптувати Україні законодавство до стандартів Європейського Союзу. Закон України про правотворчу діяльність, як тут вже було зазначено, відводить істотну роль у правотворчому процесі Національної академії наук України, на яку згідно з статтею 22 покладено завдання із розроблення наукової концепції розвитку законодавства України. До того ж, положенням статті 44 закону Національну академію наук України визначено головною експертною установою з проведення юридичної експертизи проєктів законів, передусім на їх відповідність до зобов'язань України в сфері європейської інтеграції та права Європейського Союзу.
Важливим заходом в контексті забезпечення виконання нашої академії завдань, покладених на неї законом України, стала передача у відання Академії наук Інституту правотворчості та науково-правових експертиз та створення в травні цього року Науково-координаційної ради з питань правотворчої діяльності при Президії Національної академії наук України. Безумовно, положення нового закону про правотворчу діяльність вимагають однозначного розуміння та визначення механізмів їх реалізації. Саме це спонукало фахівців з питань правотворчості на розроблення науково-практичного коментаря до цього закону. Впевнений, що підготовлене видання науково-практичного коментаря Закону України про правотворчу діяльність за участі авторів Закону України про правотворчу діяльність та за загальною редакцією академіка Національної академії правових наук України, заслуженого діяча науки і техніки України, голови Верховної Ради України Руслана Олексійовича Стефанчука дасть змогу ефективніше сприяти імплементації його положень в правову систему України і стати вагомим внеском правотворців та української юридичної науки в наше спільне життя. Іншими словами, це видання дуже на часі і дуже потрібне.
Насправді дуже ціную те, що Комітет з питань правової політики назавжди вписаний в історію народження Конституції правотворчості в Україні як головний комітет. За що окрема подяка вам, Руслан Олексійович, і подяка моїм колегам, які також тут присутні, які безпосередньо внесли свій вклад в опрацювання і розробку цього законопроекту. Але так чи інакше, сьогодні ми з вами зібрались з приводу вже презентації науково-практичного коментаря до цього закону. І тут ще більше зустрілись і працюють разом і наука, і практики, я маю на увазі і судді, і юристи, практики, і науковці, і законотворці. І це вилилось вже в науково-практичний коментар до цього закону. Дійсно, як було правильно зазначено, тепер функція наукових установ зацементована, я би так сказав, в подальший розвиток правової системи України і, зокрема, адаптації з нормами європейського права, в тому числі через цей закон. Значення коментаря, мені здається, він має відіграти вже на самих початках важливу функцію, саме впровадження, функцію впровадження. Ми вже починаємо функцію впровадження закону про правотворчу діяльність. Відповідно, коментар надає детальний аналіз положень закону Розкриває все те, що закладав законодавець і автори цього закону у відповідний документ, у відповідний закон. Він має допомагати законодавцям, власне, дотримуватись високих стандартів у формуванні законодавчої бази, іншим органам в формуванні відповідно нормативно-правової бази. Цей коментар буде корисний для юристів-практиків, які будуть застосовувати нормативно-правові акти і застосовувати у своїй повсякденній діяльності, тому що тут передбачається і систематизація нормативно-правових актів, і передбачається усунення колізій в застосуванні нормативно-правових актів. І, що дуже важливо, як було зазначено, моніторинг, власне, впровадження нормативно-правових актів. Також цей коментар відіграє роль і для громадян. Я думаю, що чому? Тому що для них, власне, для громадян важлива чіткість законодавства, чіткість формулювання норм права у відповідних нормативно-правових актів, оскільки це безпосередньо впливає на їх життя.